Я, Володимир Володимирович, мала якось можливість зустрітися з нашим начальником земельного відділу Левчиком. І була мова, що оці городи, які біля нашої лікарні там розміщені, що їх можна дати на е, земельні участки. Там, каже, десь вісімдесят до ста участків можна взяти. То тільки треба виробити документацію. Чого? Ну, робота там, звісно, буде, є.
Значить, даю інформацію. Значить, там е, під цими городами зайнята земельна ділянка, є Таїсія Володимирівна, покличте Таїсію Володимирівну, що це? В межах п'яти гектарів. Щоб, щоб навіть якщо виділяти цю земельну ділянку, потрібно все-таки робити коригування всього генерального плану міста Ківерці, бо без коригування генплану земельні ділянки не виділяються. Ну, вісімдесят ділянок там не буде, це однозначно, того, що передбачається дорога, якийсь громадський заклад повинен бути і так далі. Ну, а як ви уявляєте, якщо починати з тих п'яти гектарів, що, що це, який воно буде мати громадський... А, точно, вона ж просила. Якщо робити, то робити в комплексі. Це неправильно буде.
Позиція, е, цей кар'єр, де е, Солдатське озеро, зробити рекультивацію, там десять гектарів землі і буквально велику кількість людей. Скільки?
Сім.
Сім?
Сім можна вибрати.
Ну, сім гектарів землі. І якщо зробити рекультивацію, розрівняти, то, в принципі, велику кількість участків можна забезпечити людей.
Дати під участок. Можна забезпечити людей.
Чия то земля хоч?
Хай.
Як варіант.
Да?
Наша.
Калиткіна. Ну.
Але туди треба тягнути інфраструктуру.
Ну, само собою.
Ну то кожна людина, то само собою.
Ви представ... я, можна я добавлю? Це, до...
Ну,
це питання, коли я працював в газовому, ну, я не знаю, чи воно проходило там через міську раду, але зверталася в газова структура, яка хотіла би, ну, скажімо, мала в намірах, ну, там якісь котеджі побудувати, щось таке. І вони от вивчали питання газопостачання. І це вилізло в таку велику суму, що вони відмовились. Чому? Тому що останнє Г Р П середнього тиску стоїть на, ну, скажімо так, на території спецлісмашу. І туди, туди ще тягнути середній тиск в той, ну, скажімо так, в той мікрорайон, ставити там Г Р П і потім розводка, ну, ну, низького тиску. Це, ну, дуже, я не впевнений, велика сума, я не впевнений, що люди, які там би отримали, ну, скільки там вийде участків, ну, хай,
ну, віртуально, якщо сім гектарів, скільки можна зробити участків?
ну,
По, по десять сотих.
Ну, віртуально десять.
По десять соток
По десять сотих.
Да.
Скільки?
максимум, да?
Ну, десять це без доріг, без
До десять.
Да, да, да.
да, це ще ж не тільки самі участки.
нічого, вже, ну це неправильно. Да.
Ні, там дороги мають бути.
Там мають бути дороги і так далі.
Ну а як?
десять участків?
десять сотих на участок.
десять соток, ну.
Так.
п'ятдесят участків.
п'ятдесят,
Хай віддається і
п'ятдесят
п'ятдесят
п'ять сотих.
участків.
участків.
Не, не витягнуть люди навіть, а ще, а ще вода.
Вісім.
Ще каналізація, ще
Ну, каналізація там вже, припустимо, ще ті вигрібні ями. Ну, от інфраструктуру туди протягнути. Навіть та потужна фірма відмовилася.
Ну, сьогодні, дивіться, якщо дають Жидичині, Озерці, там теж виділили участок, а ви собі як хочете добивайтеся, світло проводьте, газ, там теж тільки дали земельну ділянку. А це ваші проблеми кожного підпри... забудовника.
Якщо вже
Це кожна
Об'єднуються в кооперативи і вирішують проблеми.
Вони вирішують проблеми. І в Озерці, і в Кульчині.
Коли ми будувалися на, на посілку, хто нам світло проводив?
Ніхто.
Ми. Хто нам зв'язок? Ми за свої гроші, хто нам воду?
Ми все самі.
Ми.
Я вас
Все ми робили. І тепер послухайте, от тепер хто говорить, то всі електроопаленням хочуть користуватися, а не газом.
Це не те. Ви тягнули низький тиск всього-навсього.
По-перше,
Ну, а до газової плитки.
ну, зараз використовують альтернативу всяку, так що нас голова болить забезпечити людей а вже людей хай болить голова, як провести туди газ, світло і тому подібне.
Так. Ділянкам, ділянкам.
Скоріше електро сьогодні вже переходять люди.
Да. Можливо, хто буде на дрова, як ви кажете, на тверде паливо.
За, за косілкою, за косілкою.
Ну, але все рівно потрібно нам це все робити і давати людям земельні ділянки. І там давати, і там давати. От кажу Маневича, зібралося сто заяв.
Шановні депутати,
Там теж треба коригування зробити, так же?
Там зміну генплану.
Треба якось все це узагальнити і починати цю справу.
Ну ви, він сам навіть говорив Левчик Маневича, зібралися сто заяв, вони взяли ділянку, відвели і виділили участок, і в них черги немає. Ну то потрібно нам це саме робити. Тисяча заяв є на обліку. Ну треба рухатися, рухатися.
Дякую.
Зміни в генплан треба робити, так? Ну то от давайте заплануємо на наступний рік почнемо.
Так. Сесію. Так.
Хоч які-небудь кроки зробимо, не от за двадцять років. Так.
Вже робиться оцінка.
Правильно, як ви кажете. Хай кожна людина думає сама за ту інфраструктуру. Бере участок.
Так, дякую. Ще